Доброго дня! Мене звати Женя, я директор столярної фабрики «Золотий Перетин». Уявимо собі, що прийшов час. Ремонт розпланований та йде своїм чередом, чи може навіть завершується. І потрібно вже думати про обставлення оселі меблями. І головне питання, котре ми розкриємо в цьому відео, чи варто замовляти меблі із-за кордону. А саме розглянемо наступні варіанти. Чи варто звернутися до дешевих меблів з далеких куточків світу по типу Китаю, Індонезії, інших? Чи може вибрати фабричні чи серійні дизайнерські меблі з відомих країн по типу Італії і Германії? А може все-таки вкласти в це цілий спадок і замовити авторські меблі відомих світових дизайнерів? А може вони ще й зможуть виготовити меблі згідно візуалізації, котру ви розробили? Ну і в кінці кінців роздивимося варіант українського виробництва. Чи зможе воно вам запропонувати індивідуальний підхід та ексклюзивність? Чи зможе воно по нормальній, розумній ціні виготовити якісні меблі, особливо за вашим дизайн-проектом? Чи навіть створити дизайн, а потім, згідно котрого, виготовити меблі чи оформити в комплексі інтер'єр? У цьому відео ми зануримося в кожне з цих питань, спробуємо знати, як уникнути зайвих пасток на цьому шляху до вашого ідеального дому. І почнемо з економії. Чи варто на собі економити? Я не кажу про розумну економію, я розглядаю дійсно дешеві меблі. Чи варто їх вибирати, коли робиш дім для себе? У пошуках, казалось би, оптимального варіанту економії, деякі з нас вирушають у подорож за кордон, або ж наймають експертів, котрі цим займаються. Вони на місці вибирають меблі в країнах, знаменитих своєю масовою виробничою потужністю. Китай, в основному це Китай. Цей підхід здається особливо привабливим, адже обіцяє не лише різноманіття вибору, але й заманливі, дійсно низькі ціни. Вони набагато нижчі, ніж в Україні, Європі, Північній Америці. Проте під поверхнею цих привабливих пропозицій ховаються і численні виклики та й компроміси, на які доводиться йти. Перш за все, варто згадати, що масове виробництво в цих країнах часто зосереджене на кількості, а не на якості. Меблі, які штампуються тисячами, можуть виглядати привабливо на фотографіях, каталогах, але реальна якість часто залишає бажати кращого. Матеріали, фурнітура та й навіть сам процес виробництва можуть бути націлені тільки на зниження витрат, а не на репутацію чи щоб клієнт повернувся.
Це має свій вплив не тільки на зовнішній вигляд, а й на довговічність та естетику продукту. Крім того, при замовленні меблів із-за кордону ви стикаєтесь з додатковими логістичними та митними складнощами. Навіть якщо ви особисто вибираєте меблі чи наймаєте для цього експертів, процес доставки та митного оформлення може виявитись довгим та виснажливим. Існує також ризик пошкодження товару під час транспортування. Та й інші неприємності, сюрпризи, їх може бути безліч. Це може призвести до додаткових витрат та затримок. Важливо розуміти, що економія на вартості часто обертається компромісом, і результат може не відповідати вашим очікуванням. Мрія про той ідеальний інтер'єр, до котрого ви хотіли, котрий ви направлялись, втілена за допомогою недорогих меблів з Китаю чи Індонезії, може швидко перетворитися на розчарування. Реальність не буде виправдовувати очікування. Вибираючи меблі, керуясь лише ціною, ви ризикуєте отримати продукт, який не тільки не втілює ваші мрії в реальність, але й може вимагати заміни набагато швидше, ніж якісні вироби. Вибір меблів для дому – це інвестиція не тільки в комфорт, але й в атмосферу, в затишок вашого життєвого простору. Тому важливо підходити до цього вибору з усвідомленням можливих ризиків і з особливою увагою до якості. І робити цей вибір у відповідності до очікувань, а не лише до ціни. Друге питання – це меблі з Європи. Чому це і здорово, і погано одночасно? У сучасному світі інтер'єрного дизайну кастомне виготовлення меблів стає все більш актуальним. Але є і така опція, як вибір серійних меблів від західних брендів. В цьому є свої плюси та недоліки. З одного боку, вибір фабричних меблів з Італії, Англії та інших розвинутих країн, відомих своїми дизайнерськими традиціями, здається запорукою якості, стилю. Меблі від відомих брендів часто асоціюються з вишуканістю, престижем, довговічністю. Вони можуть стати справжньою знахідкою для тих, хто шукає елементи з конкретним дизайном, або хоче, щоб їхній дім відображав певний статус. Проте вибір на користь брендових меблів серійних несе в собі і певні компроміси. Перше та найважливіше – це вартість. Часто ціни на фабричні меблі, особливо з розвинутих країн, можуть бути в рази вищими, ніж вартість меблів кастомних, котрі виготовлені були на замовлення тут, в одному екземплярі. До того ж, вартість значно збільшується через націнки імпортерів, шоурумів, салонів тощо. Вони можуть досягати від 25 до 70%. Вибір меблями з відомих брендів також може обмежити вашу креативність та індивідуальність. Хоча в шоурумах ви можете знайти меблі, які захоплюють дух, вони можуть не відповідати вашій особистості або індивідуально розробленому дизайн-проєкту. Це може призвести до ситуації, коли дім стає наповнений різними стилями та елементами, що в кінцевому результаті створює відчуття невпорядкованості, хаосу, банально дискомфорту.
Проблеми з фабричними меблями додатково є точність проєктування та необхідність подальшої переробки. Фабричні меблі, особливо коли вони замовляються за кордоном, часто вимагають додаткових зусиль для інтеграції в існуючий простір. Розбіжності у розмірах, колірній гамі або навіть у стилі можуть призвести до потреби у значних переробках, до яких знову ж таки залучають місцеві виробники. Це створює парадоксальну ситуацію, коли, намагаючись заощадити час та зусилля, обираючи готові рішення відомих брендів, клієнти в кінцевому підсумку витрачають ще більше того ж часу і зусиль на адаптацію цих меблів до своїх потреб. Вибір між брендовими меблями та створенням унікального інтер'єру – це вибір між готовим рішенням, яке може виявитись недосконалим, та індивідуальним підходом, який дозволяє створити простір, ідеально відповідний вашим мріям та потребам. Незважаючи на спокусу вибрати відомі світові бренди заради престижу або, здавалося, гарантії якості, важливо розуміти, що унікальність та особистий підхід можуть принести вам більше задоволення та гармонії у ваш дім та й особисто вашій родині. Таким чином, вибір меблів стає не просто питанням покупки, а складним процесом, що вимагає уважного вивчення ваших же реальних потреб та бажань. Можливості для досягнення ідеального балансу між якістю, вартістю та індивідуальністю вашого простору вони є. Ну, давайте поки що не про це. Вибір ексклюзивних меблів із-за кордону, котрі виготовлені за індивідуальним замовленням, чи авторський дизайн відомих міжнародних дизайнерів. Так, це безсумнівно є вершиною дизайнерської думки та майстерності. Цей шлях обіцяє створення неповторного простору, який ідеально відображає ваші смаки та прагнення. Однак за цією привабливою перспективою ховаються значні виклики та ризики. Важливо розуміти їх перед прийняттям рішення про інвестиції в такі предмети інтер'єру. Перше – це висока вартість. Це найочевидніша проблема, з якою стикаються багато покупців ексклюзивних меблів із-за кордону. Це їх висока ціна. Приклади, коли вартість кухні від італійського відомого виробника досягає та й перевищує 60 тисяч євро, це найпоширеніша практика. А нам довелось робити репліку кухонних меблів відомого англійського дизайнера, вартість якої в 180 тисяч євро, ну, для клієнта вона була просто непідйомною. Ну а бажання мати таку кухню було непереборним. Це все демонструє те, що фінансові витрати на подібні проекти можуть легко перевищити всі розумні кордони.
Навіть невеличкі комоди без складних деталей можуть коштувати від 12 до 20 тисяч євро. І як це питання вирішувати? Є варіанти, але це вже в кінці відео. А зараз трошки про логістику. Я навіть не беру до уваги сучасні часи. Окрім високої вартості таких меблів, питання супроводжується логістичними труднощами. Транспортування великих та незвичайних габаритних предметів може стати складним завданням, що вимагає додаткових витрат і часу. Іноді через непередбачені затримки в виробництві або доставці проекти затягуються на цілі квартали або бувало й на роки. Потім збірка на об'єкті. Все одно вона відбувається силами місцевих підрядників чи найманими місцевими робітниками, що само по собі гірше, так як досвіду у них буде менше, оскільки такі вироби не також регулярно завозять. Та й коли одні люди роблять, а інші монтують без шеф-монтажа зі сторони виробника, це завжди неприємні сюрпризи. Прагнення до унікальності та ексклюзивності також може призвести до неврахування практичних аспектів. Меблі, створені за індивідуальним замовленням дизайнером за кордоном, безсумнівно додадуть шику та стилю вашому дому. Однак не завжди такі предмети є найбільш функціональними або зручними для щоденного використання. Іноді занадто сильний акцент на дизайні може призвести до недооцінки ергономічності та комфорту. Але незважаючи на вище зазначені виклики, існують способи знайти баланс між бажанням ексклюзивності та практичністю. Це розгляд наших українських виробників. Нашого виробництва для кастомного виготовлення меблів може бути варіантом, на котрому варто зупинитись. Цей варіант дозволить зберегти унікальність проекту, при цьому контролюючи витрати та уникнути вищеперечислених складнощів. Співпраця з місцевими дизайнерами та виробниками меблів, які можуть пропонувати індивідуальний підхід, дозволить досягти бажаного результату без необхідності звертатися за дорогими рішеннями за кордон. Тому перед прийняттям рішення важливо розглянути всі альтернативні можливості, які можуть забезпечити не менш вражаючий результат з меншими витратами та без зайвих компромісів, як по зовнішньому вигляду, так і по якості, так і по нерву. У сучасному світі інтер'єру, де кожен прагне створити унікальний та особливий простір, місцеве виробництво меблів відіграє ключову роль. В Україні, як і в багатьох інших країнах, існує багато майстерень, фабрик, здатних втілити найсміливіше ваші ідеї в реальність, причому забезпечуючи високу якість та доступність. Українські виробники меблів використовують сучасні технології та якісні матеріали. Це дозволяє їм конкурувати з закордонними брендами хоча б на території України, хоча б вже не тільки.
Вони, ми, здатні врахувати всі побажання замовника, всі особливості приміщення та приділити увагу навіть найдрібнішим деталям дизайну. Наші вітчизняні виробники можуть впевнено створити меблі за індивідуальними розмірами та дизайном, котрий ви разом з дизайнером інтер'єрів створили. А у багатьох таких кастомних фабрик є ще й свої дизайнери, причому буває, що дуже високого рівня. Це все дозволяє створити не тільки унікальний інтер'єр, що ідеально вписується у ваш простір, але й забезпечує максимальну функціональність, затишок та комфорт. Замовляючи меблі у місцевих виробників, ви отримуєте не лише якість та індивідуальність, але й зручність у випадку непередбачених обставин або обслуговування. У разі виникнення будь-яких проблем вирішити їх з місцевим виробником набагато простіше та швидше, ніж з іноземною компанією чи з шоурумом, у котрого нема свого кваліфікованого персоналу в штаті. Це не тільки заощаджує час, але й гарантує, що ваші меблі завжди будуть в ідеальному стані, а ваші нерви залишаться з вами. Отже, рекомендую керуватися основними критеріями при виборі місцевого виробника, щоб не помилитися. Це дизайн. Якщо вони виробляють меблі на замовлення, то в будь-якому випадку у них є досвідчений дизайнер, котрий спеціалізується на меблях. Він зможе, да й повинен в деталях промалювати виріб, вироби чи комплексний інтер'єр, щоб замовник був впевнений в результаті, а спеціалісти знали, що треба виготовляти. До другого етапу – проєктування. На основі дизайн-проєкту від дизайнера-мебельщика, від розмірів, котрі зняті з об'єкту, розробляється креслення майбутнього виробу. Ось тут важливо все. І зовнішній вигляд, щоб не відступав від задуму, і розміри, щоб вироб вписався в інтер'єр. Щоб зручно було їм користуватися, щоб нічого не заважало, і комунікації, та навіть ті ж розетки треба відразу показувати на креслення. Так як цей проект потім перетворюється в конструктив, згідно котрого виготовляються ваші вироби та виконуються інші задачі з ремонту приміщень. Виробництво і монтаж при вищеперечисленому підході вже можна уникнути багато підводних каменів та неприємних сюрпризів. Але дуже важливу роль тут грає досвідченість, підхід та акуратність майстрів. Вищий шик, коли монтаж проходить швидко, без зайвих переробок та підгонів, коли результат повністю відповідає дизайн-проекту. Але про те, як треба вибирати виробника меблів під замовлення, на що варто звернути увагу, вже буде в окремому відео. Підпишіться, щоб не пропустити. Але відразу попереджу, компанія, в котрій я працюю, і є таким виробником, котрий пропонує і дизайн, і проєктування, і виготовлення меблів. Тому це може бути розцінено як самореклама, але спробую бути об'єктивним. Буду радий вашим історіям, вашим думкам в коментарях з приводу цього відео, можливо, запитанням. Тому підписуйтесь, кому сподобалось, не забуваємо ставити лайк. Ну і до нових зустрічей, приємного дня!